Вітаємо, друзі! З вами Бердянськ сьогодні і це головні події тижня, що минає. Бердянці б'ються в лавах об'єднаної штурмової бригади Національної поліції. Медійники Ем Ве Ес України випустили мотиваційне відео, героями якого виступили наші земляки Олександр Пєчніков та Андрій Маджаров. Лють сформована з полків спецпризначення «Сафарі» та «Цунамі» батальйону патрульної поліції особливого призначення «Луганськ-один». Бійці «Люті» – мужні поліцейські, які виконували та виконують бойові завдання на Київщині, Запорізькому, Харківському, Херсонському і Донецькому напрямках.
Маю надію, що бригада «Лють» все ж таки виплесне свою лють на цих загарбників, яку ми накопичили з чотирнадцятого року, і відіб'є частину території. Я розумію об'єктивно, що всю територію лють не потягне, але на своєму напрямку впевнений, що ми принесемо результат державі, українцям і покажемо, що не можна лютити українців, бо потім створюються такі бригади і дають по шапки негідникам, які прийшли з загарбницькою війною на наші землі.
Якщо ми зараз не закінчимо цю справу з москалями, то ми її лишимо своїм дітям. Це не має так бути. Тому, тому я тут навіть після поранення, доволі тяжкої реабілітації, я в строю.
Під час виконання бойового завдання у зіткненні з російськими окупантами героїчно загинули воїни сімдесят третього морського центру спеціальних операцій, повідомляють Сили спеціальних операцій Збройних сил України. Діпстейт повідомляє, що рашисти вчергове розстріляли наших бійців, цього разу одразу дев'ятьох. За попередньою інформацією, це трапилося двадцять четвертого лютого. Розстріляними, ймовірно, є бійці дев'яносто другої окремої механізованої бригади або хтось з придатних їм підрозділів. Раніше була надія, що хлопці з цієї позиції вижили та в полоні, але кадри, які нещодавно було опубліковано, демонструють страту бійців Сил оборони. двадцять п'ятого лютого чотири бійці з батальйону «Маорі» бригади Нацгвардії «Спартан» вступили в нерівний бій проти трьох одиниць техніки Російської Федерації з піхотою на броні. Колона ворога з трьох Бе Те Ер вісімдесят два рухалася в Роботине на підкріплення до загону окупантів, який зайшов в село. Перший Бе Те Ер підірвався на міні Те Ем шістдесят два, другий було підбито з Ер Пе Ге. Третій встиг висадити піхоту, яка зв'язала стрілецький бій з нашими оборонцями. Завдяки мужності, підтримки мінометів, скидів та артилерії ворога вдалося зупинити та ліквідувати. За інформацією Діпстейт, Степове та Сєвєрне окуповані ворогом. Третя штурмова вибила окупантів з Красногорівки на Донеччині, повідомили у бригаді. Напередодні росіяни атакували південно-східну частину Красногорівки та війшли до міста.
Внаслідок вибуху в Бердянську двадцять другого лютого було поранено рашистських військових. На проспекті Східному вибухнув саморобний вибуховий пристрій. Його потужність у тротиловому еквіваленті склала чотириста грам. Російське опозиційне видання «Астра» встановило особи двох поранених військовослужбовців. Це рядові Олексій Котов та Максим Ігонін. Загарбники намагаються приховати ці дані. За їх інформацією, кримінальну справу досі не порушено. В керівному складі Бердянської міської військової адміністрації з'явилася ще одна посада. Новим першим заступником Вікторії Галіциної став депутат від Опоблоку Микола Матвієнко. Традиційно без оголошення та пояснень. Микола Якович Матвієнко до війни був успішним підприємцем та депутатом Бердянської районної ради. Раніше тісно взаємодіяв з керівництвом Бердянського м'ясокомбінату Геннадієм Бабаяном та Сергієм Путрею. Зараз обидва активно співпрацюють з окупантами. Сам Микола Матвієнко стверджує, що з початку повномасштабного вторгнення він не підтримує зв'язки ні з Путрею, ні з Бабаяном. Одразу два наших джерела підтвердили, що таке призначення не було вибором Галіциної. Сам Микола Якович у коментарі «Бердянськ сьогодні» підтвердив, що його дійсно рекомендували на цю посаду, але поки не захотів говорити, хто саме. Головними завданнями першого заступника зараз, за його словами, є мобілізаційні заходи та робота із зверненнями громадян. До п'ятнадцяти років засудили заочно поліцейського з Бердянська Артема Погорелова, який добровільно перейшов на бік ворога. Він залишився на тимчасово окупованій території і надавав допомогу окупантам, проходячи службу у народній міліції Бердянська. Також ес бе у повідомила про підозру ще двом колаборантам з Бердянського району, зокрема мешканці Нововасилівки, яка після окупації була призначена головою у незаконному органі влади Нововасилівки. За нашою інформацією, мова йде про Світлану Лагірь. Ще один ворожий поплічник став старостою у незаконному органі влади. Мовою оригіналу – Широкоярський старостинський округ. Диктатор Путін своїм наказом офіційно включив Бердянськ, Маріуполь, Мелітополь, Токмак та всі інші окуповані міста України до складу Південного військового округу. На захоплених територіях можуть офіційно та в повному обсязі проходити призов та мобілізація, як і на всіх інших територіях, які контролює Росія. Для бердянців, в першу чергу чоловіків, це може обернутися цілком реальним призовом, який планується проводити масштабно навесні, одразу після виборів диктатора. Не виключена мобілізація шляхом добровільно-примусових рознарядок по бюджетних та комерційних організаціях.
Я засвідчую, що ранок двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року не забуду ніколи, тому що в цей час Росія почала повномасштабну війну проти моєї країни.
Так, у своєму есе звернувся до Міжнародного кримінального суду у Гаазі тринадцятирічний Микита Юдін із Бердянська. Його твір «Свідчення» посів перше місце на всеукраїнському конкурсі есе «Моя Україна» музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова, у рамках якого твори переможців читають відомі українці. Слова Микити звучать голосом Олега Панюти, журналіста та телеведучого.
Я засвідчую, що російські загарбники вдерлися в місто Бердянськ двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року. На вулицях з'явилася військова техніка з літерою «З» та патрулі озброєних окупантів. Ми завісили вікна, щоб не було видно світла в квартирі.
Йому довелося пережити черги за хлібом та страх голоду. Попри ризики, хлопець із батьками ходив на проукраїнські мітинги у захопленому місті. Далі була евакуація, але й у Дніпрі чекав жах. Влучення ракети у багатоповерхівку, де мешкали Микита з мамою. Вони вижили, але хлопця досі переповнює біль за загиблих. Микита тримається мужньо, навчається в рідній школі дистанційно, опановує козацьке бойове мистецтво. Каже, що його не здолати, як і українську націю. Подивитися та послухати його есе можна за посиланням, яке ми залишили в описі до цього відео. Працівники окупованого водоканалу Бердянська вже третій місяць без зарплати. У місцевих чатах працівники комунального підприємства скаржаться, що з водоканалу вже почали звільнятись люди. Вони у відчаї, інші залишаються, бо саботаж може призвести до водного колапсу. Працівники зверталися до різних інстанцій, проте марно. У той же час працівники скаржаться, що керівництво водоканалу на чолі з радником Петровим змушує їх займатися додатковими завданнями заради власного збагачення. Своїм розпорядженням гауляйтер Балицький заборонив мешканцям окупованої території Запорізької області, які відмовились брати російський паспорт, працювати на певних посадах, навіть за наявності патенту на трудову діяльність. Винятком є залучення іноземних громадян за професіями двірник чи прибиральник. Окупанти судитимуть мешканця Бердянська за те, що, за словами загарбників, публікував на своїй сторінці в соцмережах заклики знищувати російських військовослужбовців, а також дав позитивну оцінку діям членів Азова та Легіону Свободи Росії, які в Російській Федерації визнані терористичними організаціями. Загарбники пишуть, що обвинувачений співпрацював зі слідством і вину у скоєнні злочинів визнав повністю. Усі ми розуміємо, якою ціною.
Російські ЗМІ повідомляють про загадкові смерті членів виборчих комісій в окупації. Такі випадки зафіксовані в окупованих Мелітополі та Токмаку. Судитимуть колишнього правоохоронця з Приморська. Чоловік у квітні-травні дві тисячі двадцять другого року після захоплення міста за власною ініціативою пішов працювати на окупаційну владу, влаштувавшись до так званої поліції. Бажаючи вислужитися перед ворогом, він вилучав майно на користь окупаційної влади Російської Федерації, брав участь у патрулюванні міста, охороні громадського порядку. Йому загрожує довічне ув'язнення. У Мелітополі п'яні рашисти підстрелили чоловіка на спір. Сталося це на Новому Мелітополі, повідомляє видання «Ріа Мелітополь». Як виявилось, двоє рашистів напились, і один з них сказав, що може навіть з великої відстані потрапити в мішень. Інший же вимагав доказів. Зрештою, не пощастило чоловікові, який проходив недалеко від них, йдучи додому з роботи. З постраждалим, на щастя, вже все добре. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал та ставте клас. Бердянськ сьогодні – ваш зв'язок з рідним містом.